У Борисполі прибрали блокпости. Про це повідомив депутат міської ради від партії «Удар» Ярослав Годунок. Ще в суботу останні автобуси з військами і тітушками виїхали з Києва.
Я хотів би заспокоїти народ з приводу тих людей, яких ми затримали, тітушок. Мені не подобаються дії міліції, які відбулися. Ми вилучили в цих людей гранати і вилучили літературу, яка чітко говорила, як створюються терористичні акти, як створюється вибухівка, як робити провокації в нашому місті. Слава Богу, ми їх ізолювали, але працівники міліції відпустили їх сьогодні. Всі докази їхньої провини у нас є. Завтра ми йдемо до Служби безпеки України і будемо вимагати затримати вказаних осіб і порушити кримінальну справу.
Охороняти дороги потреби немає. Тепер народна самооборона спільно з міліцією патрулюватиме місто. Основне завдання – це заборона продажу алкоголю. Про це заявив В'ячеслав Деркач.
Також ми домовились про те, що завтрашнього дня будемо попереджати всіх магазини місцеві про те, щоб була заборона продажу алкогольних напоїв після 20:00 вечора. От ми зробимо їм попередження, потім будемо все перевіряти.
Коли наші активісти створили майдан на перехресті вулиці Київський шлях Дзержинського, ми з працівниками виконавчого комітету із відомостю обійшли всіх власників цих кіосків, які торгують алкоголем у центрі міста, і попросили їх, попросили під розпис, вони всі порозписувались у нас, що вони будуть торгувати до 8 годин вечора. Після 8 годин вечора вони не будуть здійснювати торгівлю для того, щоб не продавались алкогольні напої. Що ви думаєте, позавчора і вчора вони до 8 годин, коли ми їх проконтролювали, вони позакривалися, потім, коли міліція відійшла в сторону, і по-новому почали торгувати горілкою, тому що їм гроші, як кажуть, затьмили розум.
З завтрашнього дня ми починаємо блокування сільпо до того часу, поки не буде прийнято рішення торгувати так, як торгують всі заклади у нас у місті.
Також, за словами Ярослава Годунка, загони народної самооборони проситимуть керівників таких установ, як реєстраційна служба, суд, прокуратура, написати заяву на звільнення, адже таким очільникам люди не довіряють.
З сьогоднішнього дня ми переходимо на новий етап. Я хочу сказати зараз і запевнити. На сьогоднішній день в місті є злочином, коли про це не знають ні депутати, і втихаря це все відбувається. Я хочу лише одного, щоб люди відчули просте, що громада повинна вирішувати в цьому місці, а не чиновник. Що ти не повинен стояти в прокурора в черзі, і він не повинен закривати разом з суддею справу тільки за бабло. Ти не повинен давати хабаря в газконторі, в земельних ресурсах, не повинен хабаря давати в РЕСі, не повинен хабаря давати в реєстраційній службі. Та все можна налагодити і зробити. Все. І сьогодні є той час розібратися з тими корупційними діяннями.
Ситуація в місті надто напружена. Як житиме Бориспіль далі, з яким керівництвом? Це має вирішити Верховна Рада. На цьому наголосив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Якщо ми країна демократична і сповідуємо демократичні цінності, європейські цінності, якщо ми хочемо попасти до Євросоюзу, то ми повинні виконувати чітко ті закони, які в нас прийняті, ті закони, які будуть прийматися. І якщо, наприклад, призначено вибори президента на 25 травня, то вони відбудуться демократичним шляхом. Які там будуть кандидатури, ми ще не знаємо. І якщо будуть призначені вибори до місцевих рад, вибори Бориспільського міського голови, то, звичайно, вони повинні пройти демократичним шляхом. Відсторонення від влади зараз діючого місцевого самоврядування, я думаю, що це є антизаконно і антиконституційно на сьогоднішній день. Тому, як вирішить Верховна Рада, коли будуть призначені вибори, тоді вони і пройдуть. І я думаю, якщо ми не почнемо зараз нормально працювати, якщо ми не дійдемо згоди у Верховній Раді, якщо ми зараз не призначимо Верховній Раді зараз виконуючого обов'язки прем'єр-міністра, то я думаю, що, не дай Бог, може виникнути той самий дефолт у нас в Україні.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».
І покажем, що ми браття козацького роду.